Як часто ваш песель уявляє себе вовком? Маємо на увазі виє. Інколи собані роблять це ну дуже драматично. Та що може турбувати цих маленьких безробітних бешкетників? Перше – це нудьга. Тут прекрасно їх розуміємо, бо коли не може знайти собі заняття, то це реально, як кажуть, хоч вовком вий. Саме так відбувається і з песиками. Якщо в них мало фізичної активності, веселих розваг, побігеньок, немає цікавих іграшок, то вони можуть почати вити. А вже ж сидіти без діла важче, та ще тяжче без нього лежати. Ідемо далі. Захист власних кордонів. Хто б з вас міг подумати, що в песиків це відбувається саме таким дивним способом – виттям. А річ у тім, що в минулому їм, як хижакам, потрібно було тримати свою територію під міцною лапою. І зачекайте, виправдамо ваші думки про те, що собаки ж можуть просто її мітити. У відстоюванні свого для них всі методи згодяться, і цей обурливий та протяжний звук також. Тому, коли хтось намагається всунути свого носика до їхнього простору, вони таким чином захищають його. Спілкування з іншими песиками. Це як перегукування. Один собаня захотів потеревеняти, заявив, і інший це почув і ось же виє у відповідь. Такі повідомлення можуть розповідати про позитивні або навпаки негативні емоції звірятка і закликати інше розділити їх. А враховуючи, що в собак набагато кращий слух, аніж у людей, вони можуть чути інших песелів навіть на досить великій відстані. Пам'ятаєте момент із фільму «101 далматинець», де собаки з усіх околиць таким чином консолідували, щоб врятувати викрадених цуценят? Сум. І часто він пов'язаний з відсутністю пет-батьків або когось одного з них удома. Песика охоплюють печаль, журба, туга, смуток і взагалі все, що тільки може, бо з ним не знаходяться 24/7, тому він і починає вити. Через це рекомендуємо не залишати улюбленців самих удома надовго, бо річ не тільки в тому, що вони сумують і виють, призвести це здатне і до стресу, депресивного стану і спровокувати деструктивну поведінку, наприклад, гризіння взуття чи меблів. Через досконаліші органи чуття, зір, нюх, слух, собаки здатні добре відчувати наближення якихось загроз, і природні явища, і зловмисників. Навіть існує багато випадків, коли песики передбачили влучання ракет або уламків у дім. Вони можуть почати вити, скиглити, гавкати, тягнути вас кудись і загалом бути неспокійними. Але це дуже часто рятувало людей від справжніх небезпек. Тому песики, безмежно захоплюємось вами. Ви наші рятівники повсякчас. Погане самопочуття. На жаль, гавчики можуть вити через те, що почуваються справді погано. Вони не можуть сказати, що в них щось болить, тому заявляють про це інакше. Будьте дуже уважними до змін у самопочутті улюбленця, щоб розпізнати тривожні дзвіночки якомога раніше. Сплеск гормонів. Йдеться про цуценят і собань, що зростають. Такі перепади настрою у них можуть бути дуже схожими на те, що часом відбувається з підлітками.
Також зустрічається таке раптове бажання повити і в улюблениць під час тічки або в самців. Виття за компанію. До речі, так буває, коли в родині кілька песелів, і вони звикають діяти як один організм, повторюючи звички один одного. У когось, можливо, батьки запитували, а якщо інші стрибнуть з п'ятого поверху, ти теж стрибнеш? Те саме і з собаками. А якщо всі будуть вити, ти теж почнеш? Здогадайтеся, що б вони відповіли, якби вміли говорити. Відповіді було б хорове виття. Але варто розуміти, що так вони спілкуються і співпереживають, і розділяють спільні почуття. Підспівування. Ви лише замисліться, які ж собаки тонкі натури. Так відчувати музику, підспівувати, а в деяких випадках ще й грати. З такими талантами песика аж відчуваєш себе черствою нетворчою людинкою. Певна річ, співають вони в якомусь особливому стилі, але виглядає і звучить це дуже мило. А приваблювати гавчики може частота звуку, тональність, мелодія, тому вони починають підвивати. До речі, так само інколи відбувається і з сиренами. Саме тому тут ми рухаємось до наступної причини – виття у відповідь на звуки. Як ми вже сказали, високі частоти можуть провокувати собань вити. Наприклад, звучання сирени, пожежної автівки чи швидкої допомоги. Щоправда, на відміну від мелодійної музики, ці звуки можуть більше тривожити звірят і натякати на якусь небезпеку. Незадоволення їхньої собачої величності. Хочете обрізати мені кігті, вичесати, дати таблетку, покупати? Окей, купайте, тільки я бурчатиму і витиму так, наче мене катують. Ну, дуже поширена реакція тваринок на те, від чого вони не в захваті. Сюди ж можна додати й ситуації, коли їх займають, а вони без настрою. Хоча ні, це дуже вагома причина. Для когось це тригер і пуста миска або іграшка, яку вони не можуть дістати. Наступне – це занепокоєння. Ця причина є комплексною, оскільки на такий стан собані може впливати купа купезна факторів. І погане самопочуття, і неспокій у петбатьків, бурхлива погода та просто якийсь хаос, що відбувається навколо самого звірятка. Вони все відчувають і переймають, тому можуть виливати негативні емоції виючи. Разом з цим собані часто бігають з місця на місце. Важливо в такі моменти заспокоїти улюбленця, побути з ним та погладити, аби зменшити стрес. Голод. І тут є нюанс. Справжнього голоду у них може й не бути, а натомість концерт з вимаганням чогось смачного вони влаштують залюбки.
Але це вже на совісті самих песиків. Та виттям вони і справді можуть сповіщати, що зголодніли, що зголодніли ще раз, що не згодні з порцією, що прагнуть продовження і таке інше. Однак не ведіться на ці звірячі маніпуляції, інакше буде ризик перегодувати тваринку. Хай там що, дотримуйтесь добового раціону, ви це зможете. Деякі собані просто за своєю природою люблять поспівати і навести галасу без особливих на те причин. Не будемо тицяти пальцями, на кого ми зараз натякаємо. Ну добре, будемо. Це, звісно ж, сибірські хаски, аляскинські маламути, біглі, а ще басенджі, через особливу будову гортані та багато інших. Як впоратись з виттям собаки? Звісно, передбачити, коли улюбленцю захочеться повити, майже неможливо, але є простий секрет. Проводьте якомога більше часу з тваринкою і робіть це якісно. Грайтеся з нею, хваліть та не забувайте про почухани. А також слідкуйте за здоров'ям звірятка і не залишайте його вдома на самоті на дуже довгий час. Як бачите, хвостиків це засмучує, тобто виходить, що найліпші ліки від виття – це звіряче щастя. А як гадаєте ви, чому песики часом виють? Діліться своїми здогадками у коментарях. А ми ж з Чарлі прощаємось з вами до наступного випуску на ось такій ноті. Всім па-па!